Бажаю міцного. Мене звати Альф, я служу в Збройних силах України з початку повномасштабного вторгнення. Після ротації з Донбасу я повернувся і зрозумів, що для моєї роботи мені потрібен надійний глушник. Тоді я звернувся до Тихона, і він запропонував мені цей пристрій, який спочатку стояв на гроті МСБС грот польського виробництва. На ньому він відпрацював дещо більше року. Іноді треба було зажати гашетку і давити. І він витримував по декілька магазинів поспіль вистріляних. Що для мене було важливо, щоб цей глушник можна було швидко зняти і швидко вдіти. Тому що коли ти знаходишся в засідці або патрулюєш ліс, треба бути більш тихим, менше випромінювати спалахів ввечері або зранку, або вночі. Пристрій чудово з цим справлявся. Потім, коли нам поміняли гроти, придбав собі цю чудову, хоч і не автоматичну арку, я вирішив встановити її для роботи в основному вночі. Вдень у нас були дещо інші місії, а от вночі, коли ти працюєш з тепловізором, коли ти не хочеш засвітити себе своїм же пострілом, він дуже добре себе показував, неодноразово допомагав зробити декілька влучних пострілів і при цьому не бути дуже помітним. Зараз у нас 25-й рік, я його досі використовую, він мені подобається і рекомендую його багатьом своїм знайомим, друзям як надійний пристрій, який не підводить. Навіть при веденні щільного вогню жодного нарікання на нього не було.